Слова самі спадали на думку. В медіа-центрі «Бельв'ю» презентували нову книжку Юрія Піжука. Що надихало поета на створення поезій, дізнавалась моя колега.
Не припиняю мріяти і любити. Любов – це найсильніше почуття. А як без мрій у цьому світі жити? Бо це є справжні подихи життя.
Саме такими словами розпочинається нова книжка Юрія Піжука про воєнне сьогодення «Не припиняю мріяти й любити». Свою збірку поет творив поблизу лінії фронту, куди їздив як волонтер.
По великому рахунку це мало бути продовження книги «Опалені війною два». Але сьогодні так складаються обставини, так сьогодні повертаються події в нашій країні, що мені видається, коли ти починаєш мріяти і любити, це самі головні речі, які будуть рухати нас і в тому числі до перемоги. Сьогодні любов риє окопи, лікує рани, піднімає економіку, і це правда.
А як рядки лягали на папір, мав нагоду спостерігати координатор волонтерського штабу захисту України Володимир Дорош.
Десятки поїздок, десятки тисяч кілометрів разом. І я бачив, як народжуються ці вірші глибинні про те, як зараз нам в цій ситуації дуже через серце і душу, я так розумію, Юрій пропускає кожне слово.
Поет каже, сучасні події самі наштовхують на творчість.
Я не пишу, а записую. Я маю встигати записувати те, що приходить. Сьогодні події самі тебе наздоганяють.
Писав митець навіть попри втому, каже Володимир Дорош.
Я бачу, як я іноді виробився, бо за кермом, а йому там безсоння було. А вранці каже: Володя, я написав ще одного вірша, чи половину вірша, і зачитую. І я розумію, наскільки цій людині, ну, мені здається, навіть не він їх пише, а таке враження, що ну, вищі сили диктують йому дуже правильні, чіткі вислови.
Гості презентації розповідають, вражені поезією Юрія Піжука.
Кожна стрічка поезії пронизана тим болем, тими проблемами і тим бажанням, на які заслуговує український народ. Мирний, працьовитий, чесний, справедливий. І, звичайно, вся поезія якраз через призму цих подій.
Також письменник каже, вже має нові напрацювання, тож вже невдовзі планує видати наступну книжку. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.